Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі Поняття про матеріальне служіння Господу в релігійному житті людей дуже спотворене. Багато хто вважає, що матеріальними приношеннями можна задобрити Бога. І, грубо кажучи, купити у нього спасіння та право на вхід до небесного царства. Для цього люди не жаліють коштів. Так служіння Богу замінюється відкупом. Щоб спасти нас і придбати для себе Бог сам знайшов спосіб Він віддав за нас в жертву улюбленого сина. Тому людина, яка думає досягти спасіння власними ділами і матеріальним служінням, відкидає досконалу божу жертву та ображає його. Бог хоче нас, і лише потім те, що наше. Деякі звикли жертвувати копійки, тоді як на некорисні і навіть шкідливі, тілесні насолоди та розваги, задоволення своїх згубних звичок та бажань, безжально витрачають всі свої заощадження. І, на жаль, навіть деякі віруючі ще не звільнилися від цього гріха, обкрадання бога. Пізнавши, що спасіння дається по благодаті, вони намагаються не помічати, не бачити в Божому Слові його повелінь про необхідність матеріального служіння, вони віддають Богові лише свою голу душу, а все останнє залишають собі, хоча все воно належить Богові. Поки християнину не знайомі шляхи матеріального служіння Господу, йому не можуть бути знайомі й солодкі перспективи духовного життя, і та духовна насолода, що приноситься служіння, Бо вона захована лише в таємниці самовіддачі та жертві, лише тому, хто навчився істинно жертвувати зрозуміле чудове чарівне слово любов. Матеріальне служіння є невід'ємною частиною духовного життя віруючої людини. Неможливо уявити собі нормальний стан духу, якщо матеріальна сторона життя відгороджена камінною стіною скупості та егоїзму. Матеріальне служіння це не те, що існує, як правило, в розумінні сучасного номінального християнства, це не механічна, фарисейська, вимушена, хоча й щедра благодійність, а та, в якій приймає участь віра, любов, справжня і нелицемірна щодо Бога і ближнього, а також впевненість у тому, що в цьому служінні виявляється воля Господа, а його численні повеління про матеріальне служіння, що містяться в усій Біблії, вимагають такого ж точного виконання, як і повеління про необхідність прийняття благодаті Божої для спасіння, з тією лише різницею, що повеління щодо благодаті стосується не грішників, а повеління щодо матеріального служіння стосується тих, хто вже прийняли дар благодаті. Нехай кожен із нас відкине таємне, але знайоме кожному, почуття, яке заважає нам. Бути Господу слухняними. А зараз продовжимо досліджувати слово Боже разом із пастором Віталієм Козубовським. Отець наш небесний. Поблагослови нас. На вивчення твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати друге послання до коринтян святого апостола Павла. Минулого разу ми розпочали дев'яту главу цього послання, в дев'ятій главі, як і в восьмій, мова йдеться про добровільні матеріальні пожертви для справи Божої. Апостол Павло використовує дуже сильне порівняння. Він пише. Пам'ятайте, хто сіє скупо, той і пожне скупо, а хто сіє щедро, пожне також щедро. Звертаючись до старіше Нефесу, Павло нагадував їм про те ж саме читаємо: у всьому я показав вам, що так працюючи, ви можете подати поміч слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, які Він сам сказав, блаженніше давати. Ніж брати, напевно, вираз блаженніше давати, ніж брати, апостоли чули від Господа Ісуса Христа не раз. Сьогодні його часто цитують, але дуже рідко застосовують на практиці Блаженний означає щасливий, ви будете щасливіше віддаючи, а не беручи. Уявіть собі, фермера, який посіяв на певній ділянці землі один центнер зерна. І зібрав багатий врожай. Давайте припустимо, що наступного року фермер сказав немає сенсу витрачати центнер зерна на цю ділянку. Краще я збережу половину і посію тільки півцентнера Будь-який фермер знає, що урожай, отриманий фермером, буде дуже малим. Принцип полягає в тому, що той, хто скупо сіє, жне також скупо. А той, хто сіє щедро, збере багатий врожай. Читаємо сьомий вірш із дев'ятої глави Другого послання до коринтян святого Апостола Павла кожний нехай дає, як постановив у серці своєму, не з жалем і не з примусу, бо Бог любить того, хто дає охоче. Якщо у глибині вашого серця є відчуття. Що ви маєте давати саме стільки робіть згідно з цим почуттям. Але пам'ятайте ви повинні робити це охоче Бог не хоче, щоб ми відривали від серця наші пожертви Він не хоче від вас ані копійки, якщо ви з більшою охотою залишили б цю копійку собі. Можливо, ви говорите адже я служитель церкви і пожертви. То мій обов'язок, або я член цієї церкви, і я почуваю свою відповідальність. Можливо, ви почуєте від вашого пастора, що це ваша відповідальність. Коли я був пастором, то нагадував членам церкви, це ваша церква і ваш обов'язок підтримувати її. Але Бог цього не говорить. Він каже, що коли ви даєте неохоче. Йому це не потрібно. Мені здається, що не тільки такі пожертви не потрібні Богові, він їх навіть не використовує. Бог не хоче, щоб ви жертвували неохоче, чи навіть з почуттям обов'язку. Якщо ви не жертвуєте радісно, охоче, то краще взагалі цього не робіть. Дехто каже ну, мені доводиться давати гроші. Бо всі навколо мене це роблять, і я почував би себе незручно, якби не дав нічого. Оце і є давати з примусу. Богу не потрібні такі пожертви. Бог любить того, хто дає охоче. Це повинна бути найщасливіша частина служби Божої. Я бував у багатьох церквах, де після збору пожертв прихожани встають і співають. Хвала, хвала тобі, Господь! Від тебе всі благословіння. Я вважаю, це чудово. Тільки краще було б, якби вони співали це спочатку це дало б їм відповідний настрій, і заохотило б жертвувати з радістю. І крім того, стоячи їм зручніше було б діставати гаманці Бог любить того, хто дає охоче якщо ви жертвуєте неохоче, Богу ваші жертви не потрібні. Читаємо восьмий вірш із дев'ятої глави. А Бог спроможний всякою благодаттю збагатити вас, щоб ви завжди і в усьому, маючи достаток, були багаті на всяке добре діло. Я не знав ще жодної людини, яка розорилася б за того, що надто щедро жертвувала на роботу Господню. Можливо, такі люди і є, але мені вони не зустрічалися. Я вірю, що Бог благословить вас, не думаю, що всі Його благословіння будуть матеріальними дарами. Багато хто думає, що Бог зобов'язаний дати їм багатство не думаю, що це так, але Він обіцяв зробити нас багатими духовно і щасливими у нашому житті. Читаємо десятий вірш, як написано розсипав і роздав убогим. І справедливість його триває навіки. А той, хто дає насіння сіячеві та хліб на поживу, дасть і примножить насіння ваше і зростить плоди праведності вашої. Це цитата з 112-го псалму, у якому сказано: «Блаженний чоловік, котрий боїться Бога, і щиро любить заповіді Його, він щедро дає бідним. Ми повинні ділитися з тими, хто має менше за нас. Я вірю в те, що члени церкви повинні піклуватися один про одного. Є багато можливостей поділитися з братами і сестрами у Христі. Багато християн мають дар гостинності, і це теж є дар. Вони мають здібність привітно зустрічати гостей і поводитися з ними так, що вони почувають себе як удома. Часто вони спершу йдуть зі своїми гостями до церкви, а після того додому до себе на обід. Це чудовий спосіб свідчення. Таким чином, ми можемо навернути до Бога тих, хто почуває себе самотнім і не має друзів. Павло наводить, як приклад, фермера, котрий сіє багато центнерів зерна, вірячи в те, що збере багатий врожай. Та Бог примножує врожай сіяча, Бог примножить все, що ви віддаєте йому, тож не бійтеся жертвувати на справи Божі, але все повинно бути розумно і без крайнощів. У моєму житті був випадок, коли мені довелося благати одного юнака, не жертвувати так багато. Він недавно отримав спасіння і віддавав так багато. Що йому навіть не вистачало на утримання власної сім'ї. Біблія каже нам, що якщо ми не піклуємося про свою сім'ю, то ми гірші за язичників. Я розповів про це тому юнаку і сказав, що він також повинен турбуватися про потреби власної сім'ї, а вже після цього щедро давати на справи Господні. Бог не хоче, щоб ми впадали в крайнощі. Навіть у питанні пожертв ми потребуємо поміркованості, нам потрібен здоровий глуст і тверезе мислення, читаємо 11-12 вірші із 9 глави, щоб ви були багаті всім на всяку щедрість, яка викликає через нас подяку Богові. Адже діло служіння цього не тільки задовольняє потреби святих. Але й викликає у багатьох великі подяки Богові. Як бачите, коли ми жертвуємо на справу Божу, люди дякуватимуть Богові за вас. Слава і хвала за це належить Богові. Тринадцятий вірш: бо спостерігаючи досвід цього служіння, вони прославляють Бога за покірність вашу Євангелію Христовому та за щедрість вашого дару для них. І для всіх чи дякує хтось Богові за вашу щедрість. Чотирнадцятий вірш. Вони моляться за вас з прихильністю до вас, за дуже щедру у вас благодать Божу. Дарування це благодать. Бог не велить нам давати десятину. Це щось таке, що ми повинні робити не за законом, це благодать, а не закон. Бог просить нас давати як благодать згідно з нашими обставинами. Деяким християнам слід давати більше, як десяту частину, інші християни взагалі не можуть нічого пожертвувати. Всі ми повинні давати стільки, скільки спроможні. А тепер Павло підсумовує все сказане про пожертви словами дяка Богові за невимовний дар його. Незалежно від того, скільки ви віддаєте, ви не можете дати більше того, що Бог дає вам. Він дав нам невимовний дар. Жодна людина не може зрівнятися з Богом, який віддав Сина свого за нас. Задумайтесь над цим на хвилинку. Повернемося до того, що апостол сказав у восьмій главі та в дев'ятому вірші: Хоч він був багатим, проте полишив небеса. І всю славу зійшов на землю, у цей світ як місіонер. Він прийшов не тільки для того, щоб жити серед нас, а й для того, щоб віддати своє життя за вас, він прийшов, щоб померти на Христі. Він прирік себе на мученицьку смерть, щоб ми з вами могли мати життя вічне. Він пожертвував собою за мої і ваші гріхи. У посланні до євреїв сказано, що Бог помазав за це сина свого оливою радості. Друже мій, Він прекрасний, славний Спаситель. Не уявляйте Його нижчим, ніж він є насправді, Він ясна вранішня зоря, він син Бога, який викупив нас, він невимовний дар вам і мені. Це вершина самопожертви. Жоден не може зробити більшого. Тепер, друзі, ми підійшли до останньої великої частини цього послання, у якій говориться про покликання апостола Павла, у першій частині, як ви пригадуєте, йшлося про принципи християнського життя, у другій про християнські пожертви, а у цій про християнських керівників. Коли Павло перейшов від першої до другої частини свого послання. Ми помітили різку зміну тону листа, тепер ми переходимо до наступної частини, і загальний тон розповіді міняється так радикально, що дехто гадає, ніби це початок третього послання. Щиро кажучи, мені ця теорія здається малоймовірною ці зміни можна пояснити іншими причинами. Як ми побачили, у Корінській церкві існував поділ у своєму першому посланні Павло писав Від домашніх хлоїних мені стало відомо про вас, брати, що між вами є суперечки. Більшість членів церкви визнавала авторитет Павла, меншість поставала проти нього і не визнавала його авторитет. Як мені здається, перші дев'ять глав адресовані саме цій більшості. А глави 10, одинадцята та дванадцята меншості це ніби перехід від світла до темряви. У цій главі ми бачимо, як перед нами відкривається велике серце апостола, сповнене любові, його серце місіонера і серце людської істоти. Ми побачимо його таким, яким ще ніколи не бачили, тому що у цій главі. Павло виступає на захист свого апостольства. Отож читаємо перший вірш з 10 глави. Я, Павло, особисто благаю вас покірністю і лагідністю Христовою. Я скромний, коли між вами, а коли відсутній, сміливий. Ви пам'ятаєте, що перше послання Павла було суворим і критичним. Меншість. Негативно сприйняла це. Вони казали. Павло вміє гарно писати, але коли він серед нас, він ніхто. Павло благає їх покірністю і лагідністю Христа. Апостол прийшов до Корінфу як простий ремісник. Він не був підвладний нікому та й не хотів цього. Він працював цілий день на базарній площі, ткав полотно для наметів. Він вкривався потом, і руки його бруднилися. Працюючи, він розмовляв з людьми, що проходили повз нього, і дехто з корінтян почав говорити Який з нього апостол? Ви тільки подивіться на нього, він ремісник, він звичайна собі людина. Так, друзі, Павло був звичайною людиною, але це не заважало йому бути ще й апостолом. Павло нічим не відрізнявся від інших, власне кажучи, дехто дивився на нього зверхньо тому, що він мусив заробляти на хліб власними руками. Тож, коли апостол говорить, Я, Павло, особисто благаю вас покірністю і лагідністю Христовою, він уподібнює себе до Христа, коли він був на цій землі. Павло говорить, я скромний, коли між вами. Він нічим не відрізнявся серед інших віруючих, він не був незвичайною людиною, він був звичайним собі чоловіком, який заробляв на хліб своєю працею. Тож дехто з корінтян казав коли Павло серед нас, він нікчема, але коли він пише до нас, у нього раптом з'являється сміливість, ким же він себе вважає. Павло пише до них з покірністю і лагідністю Христа, наш Господь не кричав, захищаючи свою точку зору. Наш Господь не вирізнявся зовнішньо серед інших людей. Він не був таким, яким його іноді зображають, він не розгулював вулицями з німбом на голові, він був лагідним і покірним, і таким мусять бути і його істинні послідовники. Це ознака справжнього віруючого. Тож Павло пише корінтянам: нехай зовнішність не обманює вас. Павло мав авторитет апостола, він мав божественну місію, він говорив як той, що має владу, він відчував у собі присутність надприродньої сили і використовував цю силу. Павло благає коринтян не примушувати його застосовувати свою владу. Він хотів би прийти до них з покірністю і лагідністю. Він просить їх, щоб вони судили про нього не тільки за його тілесною оболонкою. Я вважаю, що проповідник Євангелія в наші дні не обов'язково повинен задягатися у сутану чи застібати комірця на спині. Щоб довести, що Він слуга Господа Ісуса Христа. Я гадаю, що Він повинен довести це усім своїм життям. Сьогодні ми бачимо ту ж тенденцію, що й у тодішньому Корінфі деякі люди бажали применшити заслуги людини, що проповідувала Слово Боже. Диявол дуже хитро поводиться з ними, він не наважується відкрито нападати на Слово Боже. Багато людей щиро зацікавлені у вивченні Слова Божого. Що ж робить диявол? Він намагається пошкодити репутації людини, яка проповідує Слово Боже. Таким чином, він шкодить нам, він намагається дискредитувати проповідника. Так трапилося і у випадку з апостолом Павлом. Я знав одну церкву. Де пастор проповідував Слово Боже так, як це належить робити, дехто з членів церкви був настроєний проти нього, і коли пастор пішов з цієї церкви, багато хто навіть зрадів із цього, і все ж на словах всі вони вірили в Слово Боже і носили великі біблії під пахвою, але насправді вони не знали Слова Божого і, можливо, навіть не відкривали його. Коли пастор проповідує істинне слово Боже, у нього будуть неприємності. Це один з методів диявола. Читаємо другий вірш 10 глави і прошу, щоб мені і в день приходу мого не вдатися до тієї рішучої сміливості, яку гадаю вжити проти деяких, що думають про нас, ніби ми діємо за плоттю. Павло радить їм не думати про нього тільки як про тілесну оболонку, людину, яка тяжко працює, у якої брудні руки, і спина вкрита потом, дехто був схильний бачити тільки це. Павло прийшов до Корінфу цедателі філософії та релігії, озброєний Словом Божим. Тільки цією зброєю він і користувався. Павло писав, довіруючи Хефесу, а понад усе. Візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Павловиня вспіхов у свій вірний меч і цілком поклався на нього. Він писав: Я не соромлюсь Євангелія Христового, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше Єудеєві, а потім Геленові. Друже. Чи віриш ти у Слово Боже, якщо так? Воно на ваше спасіння, якщо ні, поспіши до Господа, тому що час минає і життя теж, і головне, не пропустити ту мить, коли Господь близько до вашого серця, щоб прийняти його як свого особистого Спасителя. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить вас. Slava. We are should... Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо з вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!